Привіт! Сьогодні я вам покажу нашу наймініатюрнішу литу преміальну ялинку у горщиках. Ялинка поміщається в ось таку компактну, зручну коробку, де ви зможете її зберігати наступні роки. Ялинка натурального зеленого кольору висотою сімдесят сантиметрів. Розпочинаємо розправляти її від горщика, нагинаючи гілочки донизу. Гілочки, що біля верхівки, розправляємо перпендикулярно до стовбура. Ось така красива маленька ялиночка. Рекомендуємо ставити її на підвищення, адже так вона зможе показати усю свою красу. Тож замовляйте цю красуню вже зараз, адже це новинка цього сезону і вони у нас в обмеженій кількості. Переходьте на сайт.